Сумом, з болем ми згадуємо наших захисників, які віддали своє життя за мир, за свободу, за незалежність України. Це справжні герої. І, на жаль, серед, серед числа загиблих є і наші співробітники.
Війна продовжується. З перших днів повномасштабного вторгнення муніципали, наші з вами колеги-побратими, вирушили, вирушили на фронт. І зараз там перебуває триста сімдесят наших колег. Тобто фактично кожен четвертий працівник, штатний працівник комунальної організації зараз перебуває у Збройних силах і відстоює і обороняє Україну.